Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Розпочинаємо новий трудовий тиждень. Доброго усім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Як завжди, о цій порі ми обговорюємо нагальні актуальні теми життя нашого суспільства. Нічого важливішого немає за поступ нашої країни до перемоги, за підтримку нами Збройних сил України. Кожен на своєму робочому місці має робити щось корисне для того, аби підтримати українську армію і наблизити перемогу. В цьому випуску будемо говорити про те, яким чином сьогодні працюють відповідні служби, відповідні організації, які переймаються питаннями військовополонених, поверненням наших людей додому, наших і цивільних, і військових громадян, які опинилися хтось за ґратами, хтось в полоні на чужині у ворога, але разом з тим ведеться надзвичайно важлива, надзвичайно копітка робота. Вона прихована, але вона триває, ця робота. І я запросив до студії Юлію Приймак, керівницю консультаційного центру Центрального регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, якраз аби дізнатися про ту роботу в можливих рамках, в можливих межах дозволеного. Добрий день, пані Юлія.
Доброго дня.
Я знаю, що ви постійно, як кажуть, в стримі, да, постійно в цій роботі. Я, по-перше, дозвольте подякувати за ту величезну роботу, яку проводите ви особисто, і ваш колектив, ваш штаб. Я знаю, що ви працюєте не лише на Вінницьку область, ваш штаб об'єднує декілька областей. 5 місяців, да, 5 місяців працює штаб. Ну, декілька слів про те, що зроблено за цей період, в яких областях доводиться бувати. Взагалі, яка ситуація сьогодні з цим процесом? Нелегким, непростим процесом, але необхідним.
Почну з того і вкотре зауважу, що координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими – це єдина уповноважена структура в Україні, якраз яка має вирішувати і вирішує проблеми, пов'язані з сім'ями оборонців наших, які знаходяться в полоні або зниклі безвісті. Тому що статуси не у всіх однакові, ми розуміємо, Росія не підтверджує. Зниклі безвісті, полонені – це якраз наш напрямок, яким ми займаємось і повертаємо наших оборонців додому. На сьогоднішній день координаційний штаб, як і було заплановано президентом України, включає в себе представників всіх сил оборони та безпеки України, уповноважених з цих питань зниклих безвісті в тому числі. І на базі нашого штабу працюють всі необхідні спеціалісти залучені, як консультанти-юристи, так і представники військових сил.
Силових структур, військових, так.
Так.
Угу.
Тому, якщо є проблеми, якщо є питання пов'язані, і навіть ми зараз охоплюємо категорію і тих, хто загинув, родини загинувших оборонців в Україні, також їх підтримуємо, всі консультації. Ми надаємо не просто консультації, спеціалісти координаційного штабу проводять роботу в юридичному напрямку, яка допомагає встановити і матеріальне забезпечення, і соціальні моменти ми також вирішуємо спільно із органами міської і обласної влади.
Але це ж ми говоримо не лише про Вінницю. Нагадайте, будь ласка, з якими областями, да, ви співпрацюєте?
Так, координаційний штаб Центрального регіону охоплює 5 областей – це Вінницька, Житомирська, Черкаська, Чернівецька і Хмельницька область. Однак слід зауважити, що до нашого центру, як і до інших регіональних підрозділів, можуть звертатися з усієї України. У нас є справи, які ми ведемо і по іншим регіонам, по Західній Україні, по Східній, по Північній, Південній. Тобто вся Україна може звертатися до нашого штабу, ми всіх людей приймаємо, ми не можемо їх кудись перенаправляти, звичайно.
Зрозуміло.
На сьогоднішній день, якщо ми говорити про координаційний штаб загалом, координаційним штабом і Офісом президента на сьогоднішній день повернуто 2235 оборонців додому.
2235.
Так, наразі це наші люди, які вже наші вдома, як ми говоримо.
Юль, а скажіть, будь ласка, чи є, я розумію, що, можливо, ця інформація не дозволена для проголошення, але хоча б приблизно плюс-мінус цифра, взагалі, скільки наших побратимів ще може бути там?
Дивіться, наших там багато. У нас є обмінний фонд певний, і в Україні перебувають в спеціальних місцях ті представники нашого опонента і агресора.
Угу.
Тобто це не маленька кількість. Ми всі знаємо і бачимо і в мережах, і в новинах про те, що є багато наших оборонців, які перебувають в полоні вже понад рік. Ми про це говоримо, і ми це знаємо, і Росія дуже важко йде на перемовини і умови обміну. Але ця робота триває, і повертаємо всіх, навіть тих, кого не підтверджує Росія, зі статусом безвісті зникли. Це особливо повинні розуміти люди, що цей статус для України не має ніякого значення.
Угу.
До прикладу, в останньому обміні, коли ми повернули 130 оборонців в Україну, так, на Великдень якраз, було дуже багато оборонців, які мали статус безвісті зникли.
Це те, що був декілька тижнів тому, да? На Великдень, так.
І родини не знали, де вони перебувають, в них не було інформації.
Це важливо зрозуміти, тому що в оперативних підрозділах і службах, які цим займаються, Головне управління розвідки безпосередньо під керуванням і особистим контролем цього питання Кирила Олексійовича Буданова має інформацію, але ця інформація оперативна, і родинам її не доносять.
Угу.
Ну, в першу чергу, можливо, ще й тому, щоб пояснити людям і було зрозуміліше, тому що оборонець може сьогодні знаходитись, наприклад, в одному місті Росії або непідконтрольованій Україні території, а вже через пару днів в іншому.
Його перемістили просто, да.
І коли родини самостійно починають з'ясовувати, де він знаходиться, це тільки шкодить.
Угу.
Це не тому, що ми хочемо просто от сказати всім, що треба мовчати. Ні, якщо у вас є інформація, запитання, ви завжди повинні звертатися в координаційний штаб. Оперативні співробітники для того і існують, для того, щоб зрозуміти, куди цю інформацію направити і як з нею працювати. От ті сім'ї, з якими ми співпрацюємо, дуже багато в нас і вінничан, і з різних регіонів приїздять в координаційний штаб фізично люди для того, щоб розуміти, в якому напрямку рухатись. Я завжди кажу, ви знаєте, коли у вас виникає проблема, там, у вас чи у дитини зуб болить, ви ж його не лікуєте самостійно і, дай Бог, там не говорите про те, що само пройде.
Зрозуміло.
Ви йдете до стоматолога. Тому тут треба звертатися і спілкуватися тільки з фахівцями. Ми маємо воєнні справи і маємо їх вирішувати з воєнними, військовими.
Тобто, аби, скажімо так, невеличке резюме першої вступної частини нашої розмови, давайте ще раз звернемося до родичів, до батьків, до всіх близьких людей, які сьогодні є військовополоненими, вже визнані офіційно, або вже засуджені, або мають статус безвісти зниклих. Не варто займатися самостійно пошуками, але все ж таки, ну, обов'язково звернутися до координаційного штабу на Театральну 15, або за телефонами гарячої лінії, так, і...
Звісно. Так, або за телефонами нашої гарячої лінії. Так, і ми скоординуємо, що потрібно робити і куди треба звертатися.
Угу.
Тому що дійсно дорожня карта передбачає багато підрозділів і структур в Україні, в які треба звернутися. Чому так? Тому що є певні організації, в які родина самостійно повинна звернутися. Я не можу від імені оборонця звернутися і подати анкету.
Угу.
Це має зробити хтось з представників родини. Батьки, мати, сестра, чоловіки.
Але ви скоординуєте, да, ви дасте цю дорожню карту і зорієнтуєте людей, що робити.
Звичайно, так. І потім ми це все формулюємо в єдину базу і передаємо інформацію для перемовної групи, яка бачить.
Ми знаємо, пані Юлія, що, ну, неадекватність ворога, вона вже всім відома, і це відбувається і на створенні умов, в яких сьогодні знаходяться наші оборонці там в полоні. Якщо порівняти це з українськими умовами, в яких знаходяться росіяни, це абсолютно, як кажуть, дві різні речі. Але разом з тим ми розуміємо, що родичі бентежаться, що вони переживають.
І от тут та тонка матерія, про яку ви говорите, що треба робити, щоб не нашкодити, щоб не персоналізувати інформацію. В чому це може проявитися?
Я поясню, знову ж таки, це не тому, що нам так хочеться і ми хочемо, щоб всі мовчали. Це тому, що в першу чергу, наприклад, соціальні мережі, так, засоби масової інформації здебільшого моніторяться саме Росією.
І там розвідка теж не спить, там розвідка працює.
Інформація, звичайно, якщо ми загострюємо увагу на комусь конкретному, це ускладнює перемовини. Якщо родина виходить на якісь контакти з країною-агресором і думають, що тільки вони про це знають і вони спілкуються, це також ускладнює перемовини, тому що перемовну групу надходить ця інформація в будь-якому випадку, і Росія вже ставить інші умови, якщо до якоїсь фігури прикута увага. Навіть ми зараз говоримо про тих, хто понад рік в полоні. Всі ж розуміють, коли йде якась акція не зовсім там мирна, і Росія бачить, що підбурюється населення, їх задача посіяти в суспільстві, в нашому, цей негатив, для того, щоб люди тиснули на владу. А насамперед для України і для нашої держави, і для президента кожен оборонець важливий, кожен. Життя кожного важливе, і не має значення, чи це офіцер, чи це звичайний солдат. Цивільні люди знаходяться в полоні, їх також повертають, незаконно утримуються. Є ті, які не підлягають обмінам, вони взагалі мають бути віддані, просто повернуті додому.
А от я знаю, що ви постійно оновлюєте ці реєстри, і в одній зустрічі ви сказали, що Україна постійно працює над реєстрами і військовополонених, і тих, що зникли безвісти. Є ще окрема категорія людей, це поранених та з важкими хворобами. От чи це гарантує визволення першочерговості, чи все ж таки для них немає значення?
Ну, взагалі, відповідно міжнародного законодавства по репарації вони мають не бути обміняними, а повернутими, як робить це і Україна, зокрема.
Так. Угу.
І це вірно, тому що ми маємо відрізнятися, і ми відрізняємось від нашого ворога. І завдяки цьому нас підтримує світове суспільство.
Цивілізованістю своєю, так.
Вони бачать, що Україна в рамках законів діє, і ми отримуємо допомогу, ми розуміємо, і в мілітарному плані, і в соціальному від всього світу, всієї світової спільноти. От, звичайно, є категорія поранених, і вони винесені в окрему категорію, скажімо так, тобто в реєстрах є інформація про те, що вони і від рідних, і так само і від військових частин вона надходить. От, ми це все враховуємо, звичайно.
Вони на це реагують нормально? Ну, тобто вони готові на таку роботу, чи все ж таки там складні процеси, да?
Ну, поки що це складні процеси. Ми повертаємо поранених, в тому числі, їх забирають швидкі, їм одразу надають в Україні медичне обслуговування і допомогу медичну. І так само координаційний штаб і наші спеціалісти супроводжують повернутих оборонців вже після повернення додому, тому що дуже багато важливих моментів. Це і виплати, це і лікування, і проходження реабілітації, і ті ж самі ВЛК, Питання виникають у всіх, і я завжди кажу хлопцям, які дівчатам, які повертаються, але вони в такому стресовому більш стані.
Угу.
Ми говоримо родинам тих оборонців, яких повертаємо, звертайтеся до нас, координаційний штаб. Ми вирішуємо соціальні, матеріальні і всі професійні їх проблеми.
Я знаю, що ви запровадили таку методику зі своїми колегами і з представниками усіх структур, про які ви щойно сказали. Ви виїздите в територіальні громади, ви спілкуєтесь з родинами, з родичами, з близькими наших військовополонених. З якими питаннями в основному топовими вони звертаються? Ну і зрозуміло, чи даєте надію тим людям?
Перше, мені б хотілося якомога більше популяризувати саме діяльність координаційного штабу, тому що люди не дотичні до питань, навіть мені в особисті багато в соціальних мережах пишуть. Мені сказали, що ви волонтери і допомагаєте повернути оборонців.
Угу.
Ні, це державна структура, це велика організація, яка 24/7 працює над поверненням наших оборонців, саме координаційний штаб. Людям найголовніше – це інформація, мені здається. Так? Коли вони тут вдома в сім'ях не розуміють, де їх близькі знаходяться, це найважче. Я це дуже розумію, але разом з тим ми пояснюємо, що є аспекти, які ми не можемо ні розголошувати, ні говорити. В останньому обміні, повторюсь, було дуже багато оборонців, таких, що вже й надію не мали родини, що вони повернуться. Тому з тим, з ким мені здається спілкуватися особисто, чи моїм там спеціалістам, ми пояснюємо, ми даємо їм віру і надію в те, що дійсно, от якщо навіть один шанс є, що оборонець живий, ми за нього чіпляємось, ми проводимо свої власні розслідування, ми беремося за цю справу. По-перше, нам простіше звернутися. Дуже багато у людей питань з військкоматами, з командувачами частин, з проходженням там ВЛК до, після, таке інше, з виплатами. Одна справа, коли звертається родина, так, до військової частини, до прикладу.
Угу.
І інша справа, коли вже звертається уповноважений представник координаційного штабу. Ви ж розумієте, що органи також реагують по-іншому. Тому наше завдання, ми на боці сімей в першу чергу. І наше завдання повернути всіх і забезпечити для тих оборонців, які от безвісті зниклі або в полоні знаходяться, для кожного оборонця, який захищає, захищав і буде захищати нашу державу і наближати перемогу, забезпечити цей надійний тил тут, на місці, щоб вони розуміли, що їх родина була під гарантіями безпеки держави.
І люди, які живуть тут, родичі, так, да, вони мають це розуміти.
Звичайно, звичайно, родини, тому що до одного оборонця ми маємо дотичних мінімум чоловік 10, так? Це тільки близькі.
Угу.
А всі інші, про які там ми говоримо, навіть там медійні персонажі, або як у нас є в полоні дуже багато медиків військових, так? І за них завжди переживають і просять їх побратими. Тому що є військовий хірург, який, наприклад, врятував сотні життів ще вже під час війни і перед тим, як потрапив в полон. Але, на жаль, наші військові медики також зараз перебувають в полоні. І Росія цим маніпулює, тому що вони розуміють, що тут будуть сім'ї підбурювати ці питання.
Їх головне завдання – це посіяти розпач, посіяти усю невпевненість.
Звичайно, ми говоримо завжди сім'ям, ми готові до мирних акцій, як, до прикладу, сьогодні під багатьма посольствами країн і в Києві, і за кордоном, в Європі, і далі за межами Європи проходять сьогодні мирні зібрання щодо привернення уваги питань по військовим медикам, які знаходяться в полоні.
Да, і таким чином.
У нас в полоні знаходиться, до прикладу, оркестр військовий, який перебував на території Маріуполя на момент взяття наших в полон.
Угу.
Тобто вони не мають бути в полоні. Так? Тобто треба також привертати увагу, але все це має бути скоординовано тільки з координаційним штабом. Ми підкажемо, ми зробимо це спільними зусиллями. Те, що треба робити, ми будемо робити завжди.
От ми з вами говоримо про це, і в мене зараз спало на думку, що дійсно ворог не дотримується взагалі жодних міжнародних конвенцій, жодних документів про правила утримання, про правила взяття в полон. От ви навіть зараз кажете, що оркестр – це, в принципі, ну, ми розуміємо, що це військовий оркестр, але це цивільна група.
Так, так.
Тобто, ну, вони взагалі нехтують законодавством загальноприйнятим.
Ми говоримо ще й про те, що для Росії вони не можуть бути військовополоненими, так? Тому що в них же немає війни, як вони говорять. В них спецоперація, а Україна витримує всіх цих вимог.
Ну так.
Наголошено тому, і завдяки цьому нас в тому числі і підтримує світова спільнота. І всі розуміють, що Україна – це сила, Україна – це розум, міць, це нація, яка об'єдналася для оборони власної держави. А Росія, ну, маємо, що маємо.
Це точно. Пані Юля, скажіть, будь ласка, ще багато людей звертаються з цими питаннями, і ми розуміємо, знову ж таки, їх біль. Це мова йде про тих, які вже засуджені і які вже ув'язнені, наші військовополонені, які вже ув'язнені там на боці ворога.
Так.
Я розумію, що це важка робота, але разом з тим вона також триває відносно таких осіб.
Так, я не буду зупинятися, багато розповідати, витрачати час на юридичні аспекти. Всім цим родинам ми також надаємо роз'яснення, пояснюємо, які права мають, що там має бути адвокат, їм дають адвоката. Але хочу зауважити на тому, що ну, це також нонсенс, якщо говорити простим юридичною мовою, дотичною до людей, то фактично ми маємо яку ситуацію? Наших оборонців викрали з їх землі, так?
Угу.
З нашої землі їх просто приїхали, викрали, привезли незаконно в іншу країну, ув'язнили, що взагалі не відповідає ніяким законам. Полонені мають утримуватися це спеціально відведених для цього місцях, а не в колоніях. І засуджують по правилам, по законам своєї країни.
Це окрема категорія, але вона також так само і ними займаються, ми ними займаємося і повертаємо їх. Я скажу більше, в нас також є засуджені і обвинувачені представники Росії.
Ну, вони у нас загарбники, так, вони вчинили злочин.
Так, але в нас все в нормах закону. Просто я до того, щоб трошки заспокоїти людей, яких такі родичі якраз засуджені, про те, що в нас також є засуджені росіяни, їх є на кого міняти.
Так.
І це так, це все є процеси, це є процеси перемовин, які дуже важкі і тривають дійсно, і навіть ті ж самі обміни.
Тобто є обмінний фонд, і в перспективі це може бути здійснено. Угу.
Вони переносяться, вони зриваються, ми можемо на кордоні бути по декілька днів, ми можемо декілька днів чекати підтвердження, сьогодні підтвердили, через 3 години щось перенеслось. Рідні, коли повертаються, вони розказують своїм сім'ям, як це все відбувалося. Як говорить керівництво Головного управління розвідки, координаційного штабу, коли закінчиться війна, ми всім все розкажемо і нас зрозуміють.
Дай Боже, щоб це було якомога скоріше.
Так, якомога скоріше.
Я вам дякую за розмову. Ми ще раз і ще раз наголошуємо, що в будь-яких ситуаціях, подібних ситуаціях, коли опинилися наші військові або цивільні в полоні, не треба, як кажуть, вибачайте за цей термін, самодіяльності, але варто звернутися до координаційного центру штабу, звернутися зі своїми заявами, зі своєю інформацією, не розголошувати її де-інде, але безпосередньо працювати саме з спеціалістом.
Так. З останнього обміну 130 людей, що хотіла сказати, в нас понад 50 справ, це були якраз центрального регіону наші, де люди з'їжджалися з усієї України до нас, і на онлайні ми проводили наради, і дуже конструктивно багато хлопців повернули і зробили те, що мало бути.
Угу.
Головне прислухатися.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Юля, за цю роботу.
Да.
Тримайтеся, будьте крепкі і слава Україні.
Обов'язково. Героям слава.
З нами була Юлія Приймак, керівниця нашого Центрального координаційного штабу з питань поводження військовополоненими. Ми прагнемо, щоб ця робота тривала якомога якісніше, і є спеціалісти, які роблять все для того, аби її здійснювати, цю роботу. Ще раз і ще раз резюме. Якщо ви опинилися в такій ситуації, верніше, ваші родичі опинилися в статусі військовополонених або зниклих безвісти, будь ласка, звертайтеся до штабу, звертайтеся до координаторів, вулиця Театральна, 15 або телефони гарячої лінії. Менше розповсюджуйте цю інформацію, але працюйте зі спеціалістами. Бережіть себе, думаємо про перемогу, все робимо для неї і слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.